Привіт, мої пані та панове! Я Оля, і це перше відео з 4 про базовий парфумерний гардероб. Поговоримо, як обирати парфуми до нього, скільки там взагалі їх має бути. І я вам сьогодні покажу приклади двох сформованих готових парфумерних гардероба для реальних людей. Сьогодні відео присвячено парфумам для чоловіків. Завтра я оберу парфуми особисто для себе. Післязавтра і для жінок, і буде унісекс. Долучайтесь, вам тут дуже-дуже раді. Отже, базові аромати, парфумерний гардероб. Я цієї теми дещо торкалась на початку весни в відео «Як обирати парфуми». Та тема цікава, дуже корисна, хочу ще про це поговорити, попрактикувати з вами, обирати парфуми, збирати ці комплекти та взагалі закріпити знання. Отже, я думаю, і багато людей в цій сфері також згодні, що людині, яка цікавиться парфумерією, треба як мінімум 3 аромати. Перший аромат, який має бути, це базовий універсальний аромат. Він має вам безмежно подобатись. Другий, він має бути стійким. От вам він має бути на весь день. Це супер універсальний аромат, який має покривати всі потреби вашого життя. От він стоїть на комоді біля виходу, ви їм парфумуєтесь, і куди б вас занесла, не занесла доля, цей аромат буде там всюди доречним. Якщо вам треба, цей аромат має подобатись оточуючим, бути шлейфовим, або, якщо вам цього не треба, бути інтимним і делікатним. От головна частка до цього слова – це будь. Будь-куди, будь-де, <laughs> будь з ким, ось такий аромат. Наступний другий аромат, який має бути в парфумерному гардеробі, це ось ці всі характеристики, які я описала до першого, тільки цей аромат протилежний. Ми обираємо антагоніста до базового універсального гардеробу, тільки він має залишитись базовим і універсальним. Антагоністом він має бути по звучанню. Якщо перший ваш аромат, ви обрали, ви його рознюхали, ви з ним знайомі, ви знаєте, як він звучить. Треба обрати до нього антагоніста. Якщо то синтетично-молекулярний, то протилежність йому щось природне, з природним звучанням. А якщо там шкіряний зухвалий, то це якийсь ніжно-квітковий. Якщо там затишна кремова деревина, то інший може бути якась така альдегідна свіжість. Що це нам дає? По-перше, Ви можете міксувати ці аромати протягом свого буденного життя, і ви не будете звикати до жодного з них, вони не будуть вам набридати, і ви можете дуже довго їми користуватися і відчувати постійно. Бо коли ми один аромат носимо дуже довго, у нас може виникати так аносмія, тобто люди відчувають до нас аромат, а ми його вже не відчуваємо. Нащо поливатися тим, чого ти <laughs> не відчуваєш? Я цього не розумію, мені хочеться в першу чергу самі відчувати свій аромат, а вже потім вражати оточуючих. І третій аромат, який також має складати парфумерний базовий гардероб, це аромат на особливі випадки. Що це таке? Це аромат, ну от як називається, <laughs> так і має пахнути. Особливий аромат на особливий випадок. В ньому може бути присутня якась активна нота, яка би вам просто на повсякдень би набридла. Або він може бути дуже гучним, ви хочете десь заявити про себе. От щось таке, що вам би хотілося іноді. І як би не було мені сумно і <laughs> скорботно усвідомлювати, проте в парфумерії завжди треба починати з себе. Я тут ось сиджу, щоб дати вам певну таку схему, структуру, щоб ви могли щось спробувати, знати, в якому напрямку йти. Проте все, що я тут вам банки показую, склянки, як вони пахнуть, треба все тестити на собі. І ця трійця – це база, це оця перша сходинка, з якої ви можете почати збирати свої парфуми або структурувати вже свою парфумерну колекцію, яка у вас є. А зараз я підготувала для вас два файних взірця чоловічих базових парфумерних гардеробів для двох різних людей з різними запитами. Це два реальних чоловіка. Перший з них, він полюбляє деревні, затишні, спокійні аромати. Його найулюбленіший аромат багато-багато років був, ну і є, які вони трошки різноманітнились, це He Wood, Dsquared 2, фірма He Wood Rock, о божечко, He Wood Rocky Mountain Wood. Отже, це аромат з неймовірно прекрасним звучанням, гіркотерпким шкірок горіха, його перегородок, фіалки та деревини. Та цей аромат знятий, я вам показую так, щоб окреслити дещо напрям, якщо ви знайомі з цим ароматом. Знятість буду, до речі, гарна ідея знайти якихось замінник, аналог цього аромату, бо він дійсно дуже-дуже класний. Отже, перший аромат базовий для цієї людини я обрала Tam Dao від Diptyque. Це дійсно дуже спокійний, умиротворюючий, навіть тонізуючий аромат про кремову сандалову деревину.
Та не занадто молочно, взагалі не солоно. В ньому присутні такі трав'яно-кипарисові, такі хвойно-зелені ноти. Є смолиста димність. В розкритті можна відчути і такі гіркі трави, ветивер, димний ветивер, дивовижний аромат, огортаючий, так, спокійний, дуже атмосферний. Можна собі уявити на якійсь деревообробній мануфактурі, тут поруч якийсь пил дерева, трави, якийсь димок, щось таке. Аромат лунає доволі рівно в плані гучності, проте він переливається, він такий багатошаровий. Здається, я кришечки переплутала, це від іншого аромату Diptyque. Тримається весь день, на кожен день, дуже-дуже базовий. Це у нас перший, який є базовим, універсальним, от першим з найперших. Потім ми до нього обираємо антагоніста. Аромат, який з іншого сімейства може бути, може мати інший характер звучання. От дивіться, що я сюди обрала. Це Clean Reserve і називається аромат Warm Cotton. Він пахне ароматом, який випаровується під час прасування білої сорочки. От ви нахиляєтеся, відчуваєте цей аромат теплої бавовни, випаровуванням праски з таким наче квітковим, порошковим звучанням. Якщо вам подобається той стан, коли ви от надягаєте на себе нову, там, випрану, щойно попрасовану, ще тепленьку сорочку, і вам так дуже приємно і лагідно від цього, ви точно заціните цей аромат, тому він дуже затишний. Людина, для якої я збирала цей парфумерний гардероб, вона полюбляє от затишні, спокійні аромати. Ось це такий і це такий, проте це затишність йде від різних джерел. Якщо тут тепла гортача деревина, то тут більше про якихось спогади, оця попрасована сорочка. Проте по звучанню ці аромати абсолютно антагоністи. Це аромат чистоти, свіжості, прохолоди, він такий яскравий, гучний. Це не той аромат чистоти, який там сидить біля шкіри, такий тілесний. Ні-ні-ні. Він відчутний, гучний. І третій аромат, який завершує цей парфумерний гардероб, це Gris Charnel від BDK. Який же це затишний, неймовірний аромат, супер комплементарний. І я підкреслю, що це парфумерний гардероб для чоловіків, і як він гарно лунає на чоловікові, збирає тільки компліменти. Він про кремову, навіть ледь маслянисту сандалову деревину, терпкий чай, ледь фруктовий, Бо тут присутня саме фруктовість інжира і спеції. Спочатку він такий аж занадто затишний і теплий, я навіть в ньому відчуваю якесь печиво, гурманський такий аспект. Проте, чим далі він живе на шкірі, в ньому більше терпкості проявляється і виходить деревина ветивера, що робить його таким більш свіжим. Ой, дуже гарний аромат. Я сама його обожнюю, проте всі ці аромати – це мої особисті. Я нагадую, <laughs> що я жінка, проте з моїх парфумів можна зібрати парфумерний гардероб і для чоловіків, і для жінок. Другий парфумерний гардероб для людини, яка полюбляє дуже свіжі аромати. От головна її потреба, щоб аромат був свіжий. Свіжість, як ми маємо знати, або я вам розкажу, буває різна. Найрозповсюджена свіжість – це в нас від цитрусів, але буває така і деревина хвойна, і волого, озонова, і зелена, дуже багато відтінків, і металева також є. І тут я зібрала дуже цікавий парфумерний гардероб. Починається все молекулою номер 1 плюс мандарин. Обожнюю цей аромат, а вже ж він про холодні, солодко-кислі мандаринки, холодні, от наче я прям думаю, я точно не знаю, вони зроблені от такими цитрусовими альдегідами, які завжди дають якоїсь такої колкості, яскравості, прохолоди. Аромат починається саме цим цитрусовим таким яскравим стартом, потім трансформується в молекулу номер 1. Це у нас ІСО є супер, це кедрова молекула, яка має деревний, м'який такий аромат. Маючи цей яскравий такий мандариновий старт, аромат в цілому можна назвати м'яко деревним, таким свіжо-деревним, дуже затишний, супер універсальний. Оце я вам показую той перший базовий <clears throat> універсальний аромат, який буде підходити під всі випадки, куди б ви не пішли. Він буде освіжати, парфумувати і тішити свого володаря. Наступний аромат в цей другий парфумерний гардероб, який існує в рамках от свіжих ароматів. Ми за це не виходимо, бо людина хоче таке. Це стандарт від бренда Comme des Garçons. Це також свіжий аромат. І також про кедр, як і молекула Iso E Super в молекулі номер 1. Про це інший кедр, я зараз вам про нього розповім. Якщо це така мінімалістична синтетична композиція, то цей аромат звучить з пилом таким свіжим кедру, в ньому багато городини, садовини. Тут є і крес-салат, і лимон, і імбир.
Проте мені цей аромат пахне якраз тако свіжою кедровою деревиною, хвойними відтінками, колкістю такою імбиря, і тут не заявлено, але він пахне прохолодним таким анісом. Цікавість цього аромату ще полягає в тому, це бренд Comme des Garçons, нагадую, вони полюбляють щось таке цікавеньке притнути до ароматів. В базі це кедр з іржою, така іржаве залізо відчувається. Це дуже носибельно, дуже комфортно, дуже гарний аромат. Дійсно, краса, у мене дещо почав облазити флакон, ну, то й таке. І ось дивіться, хто вже стріляний горобець в темі парфумів. Ось я обрала щось таке синтетично-цитрусове, потім перейшла до металевих нот. І третій аромат, як ви думаєте, який я обрала на особливі випадки? Пана Ганімеда. Ганімед від марки Марк Антуан Бароа. Ну, це космічний реально красень. Знаєте, його важко дуже описувати, бо кожна людина щось там бачить своє і опишу я цей аромат, не опишу, в цьому світі нічого не зміниться. Я в ньому з людських якихось нот почала відчувати цитрусовість та фіалку. В цьому ароматі присутня стерильно-медична нота. Також є металевий, такий космічний якийсь відтінок. От я його бачу, наче такий лист металу йде хвилями і передає такі блискітки, переливається. А вже ж нагадаю, що це дуже гучно, заповнюючи. Аромат заповнює повітря навколо вас, і це аромат, який носить вас. Особливий такий красень на особливі випадки. Друзі, а я вам нагадую, що ми з вами зустрічаємось 4 дні поспіль від сьогодні. Це мій такий міні-марафон на каналі, який я дуже обожнюю, взяти так одну тему і прискіпливо, детально до неї підійти. Це я так вирішила зробити, вас привітати до великодніх свят, щоб ви там не сумували без мене. Завтра буду збирати гардероб особисто для себе, тож до завтра, бувайте і слава Україні!